Привіт! Ми сьогодні з тобою бачимось вдруге. Скажи, будь ласка, як би ти представився для людей, які побачать тебе вперше?
Мій позивний Soul, я оператор мультироторного Б П Л А протиповітряної оборони.
Круто. Скажи, будь ласка, чи можеш ти поділитись історією свого позивного?
На жаль, ні, це особисте, і воно зі мною з дитинства, можна так сказати.
Добре. Скажи, будь ласка, як сталося, що ти зараз в З С У?
Це дуже зважене, повноцінне рішення. Пройшов по рекрутингу спеціально, щоб захищати країну.
Чи був момент, який став для тебе точкою неповернення?
Це, напевно, Майдан ще чотирнадцятого року. А тут, в, на початку повномасштабки, одразу побіг у військкомат.
А що найбільше вплинуло на твоє рішення саме долучитись до Збройних сил?
Агресія проти України.
Чому саме чотири два три?
Це було випадково, і це було більш, більше чутки були, що це класний батальйон, а за фактом, коли сюди потрапив, виявилося, що він дійсно потужний і був, це був правильний вибір.
Поки що ти всім задоволений.
Більше того, наполегливо прошу доєднатися до нашого батальйону.
То в такому випадку, що б ти сказав людям, які зараз ховаються від призову?
По-перше, це соромно, дуже соромно. По-друге, це ваш обов'язок. По-третє, у вас є на даний момент купа важелів і інструментів для того, щоб піти служити там, де ви хочете, і тим, ким ви хочете.
Розкажи, будь ласка, про навчання. Як виглядав твій перший день підготовки?
Я, знову ж таки, повторюсь, пішов по рекрутингу, і до того, як доєднатися до Збройних сил України, я зважував все, підготовлювався, літав на симуляторах більше п'ятдесяти годин, після чого доєднався до такої програми, як Drone Force, яка мене провела з моменту <clears throat> Т Ц К, тобто підписання документів, проходження В Л К, проходження Б З В П, набування фаху безпілотних систем і вже відправку у сам бойовий батальйон.
А чи були якісь кумедні випадки на навчанні?
Чорного гумору було безмежно багато, які я не хотів би розповідати.
А які навички з Б З В П тобі реально стали в пригоді на бойових вильотах?
Якщо чесно, майже ніяких. Дуже мало. Я би порекомендував програму Б З В П змінювати до більш сучасних ведень бойових дій.
Що, на твою думку, було найбільш недоцільним в навчанні?
Практики Другої світової війни. Дуже багато тактичних методів, які вже віджили своє, і що більше просто забирає сили та ресурси армії країни, ніж приносить користі.
Добре, якщо говорити про твої перші бойові вильоти, які були відчуття Які емоції переслідували?
Мені в цьому батальйоні дуже сильно пощастило, тому що, по-перше, злагоджений колектив, а по-друге, проходиться обкатка, тобто не одразу кидають тебе в якісь жорсткі ситуації, а тобі допомагають освоїтись, вчать абсолютно всьому, чому ти не, не навчений чи не знаєш як. І все доволі природньо, природнім чином вливаєшся в роботу самого батальйону і в саму бойову ситуацію.
А чи помітив ти зміни в собі під час служби?
Завжди міняється. Міняється емоційний стан, міняються погляди на життя, на людей, на соціум і так далі. Без цього ніяк під час війни.
Можливо, з'явились нові звички або ритуали?
Є деякі, наприклад, якийсь ну, сувенірчик з собою завжди брати на бойові виїзди. Є такі. Трохи релігійно, трохи ні, з комедією теж.
А можеш сказати, які навички з цивільного життя тут знадобилися, а що довелось вчити з нуля?
Я би сказав, що все з нуля, тому що все-таки служба в армії – це щось нове, інше, це трохи інша частина твого нового життя.
Тобто навіть твоя попередня підготовка перед рекрутингом все одно не вплинула на це?
Я вважаю, що ця підготовка – це і було, ну, от початок цього нового життя.
Скажи, будь ласка, чи змінилось твоє відчуття часу з початком служби?
Воно дуже деформувалось з тієї точки зору, що е, спочатку відчувається, що воно тягнеться, а за фактом ти дивишся на календар і час летить дуже, дуже, дуже швидко.
Як в таких умовах ти перемикаєшся з бойового режиму на цивільний?
Я не впевнений, що я можу перемикнутися на цивільний, бо в країні війна, ми постійно прокачуємось у бойовому плані, тому поки я би сказав, що на цивільне не перемикаюсь.
Яким чином ти тоді відпочиваєш, де знаходиш ресурси для того, щоб продовжувати боротьбу?
Спілкування з рідними, друзями – це трохи приземляє. Плюс, я повторюсь, колектив чотириста двадцять третього батальйону доволі прекрасний, є з ким про що поговорити, тільки, тільки гарні думки про це.
Наші глядачі вже знають, що ти оператор дрону, але ще не знають якого. Розкажи, будь ласка, на чому ти літаєш?
Я літаю на мультироторних системах з F P V, тобто це квадрокоптери, і моє безпосереднє завдання – це протиповітряна оборона. Тобто виявлення, знаходження і знищення безпілотних літальних апаратів розвідувальних чи ударних противника.
Скажи, будь ласка, що найскладніше в твоїй роботі?
Потрібна концентрація і уважність. Просто максимально уважним потрібно бути і зосереджуватись на цій роботі.
Чи були моменти, коли щось йшло не за планом?
Майже завжди все йде не за планом, але потрібно вміти, і ти цьому вчишся, адаптуватись, приймати рішення в момент, коли все йде не за планом.
Скажи, будь ласка, наскільки важлива інтуїція в реальному бою? Наскільки взагалі ти відчуваєш це?
Ситуація заключається в тому, що Ті прилади, і пристрої, і програми, з якими ми працюємо, вони можуть брехати, можуть надавати неправильну інформацію чи спотворену інформацію. Тому тут інтуїція максимально важлива. Ти повинен постійно навчатись, аналізувати, передбачати, що може бути, і йти на випередження тій чи іншій ситуації. Тому інтуїція тут дуже важлива.
А який нюанс твоєї роботи цивільні зазвичай не розуміють?
Я думаю, що вони взагалі не розуміють цю роботу. Тут потрібно підійти з цієї точки зору.
Скажи, чи є час думати під час місії, чи ти доводиш свої дії до автоматизму?
І те, і інше. Інколи бувають нештатні ситуації, метеоумови, інший стресовий якийсь чинник, який змушує тебе адаптуватись.
А що має знати людина, яка хоче стати оператором дрону?
Найголовніше бажання. Тут найголовніше бажання і розуміння, що ти хочеш робити. Якщо ти жодного разу в своєму житті не літав на симуляторі, але дуже цього хочеш і хочеш стати оператором Б П Л А, тут найголовніше бажання навчать будь-де, в будь-якому навчальному центрі, і в нашому чотириста двадцять третьому батальйоні так само люди, люди підійдуть з розумінням і навчать абсолютно всьому, що потрібно, щоб стати надійним, гарним оператором Б П Л А.
Як би ти описав ідеальний виліт?
Це з розряду фантастики. <laughs>
Скажи, чи міг ти уявити подібну роботу, коли був цивільним?
Мені здавалося, що як тільки взагалі з'явились мультироторні системи, ну і дрони загалом на полі бою, я думав, що це буде майбутнє, і в принципі так воно і сталося.
Давай поговоримо про команду. Наскільки я розумію, ти працюєш не один. Розкажи, будь ласка, наскільки важлива довіра між вами, як ви взагалі працюєте?
Найважливіше в взагалі роботі Б П Л А – це команда, це конкретний екіпаж, злагодження екіпажа, бо немає якоїсь ролі, яка більш важлива ні, чи менш важлива. В екіпажі кожен виконує свою функцію, яка приводить до кінцевого результату, до якогось ураження і принесення користі як країні, так, так і нам особисто.
Себто у вас, у вас є негласна ієрархія між операторами?
Ні, немає. Всі рівні між собою, всі один одному допомагають в будь-якій ситуації.
А є таке, наче змагання, хто краще літає, хто більше зіб'є?
Це завжди, це таке хлопчаче, всі хочуть один перед одним повипендрюватись.
Були ситуації, коли ти довіряв команді більше, ніж очам?
Напевно, да. Напевно, да.
А бувають у вас конфлікти, які найчастіше, як ви їх вирішуєте?
Бували емоційні ситуації, але все це пресікається і е, взагалі не повинно навіть з'являтись, тому що ми все-таки робимо одну справу. Ми всі в стресі, коли виконуємо бойові завдання.
Але нічого такого катастрофічного чи епічного не було.
А що найбільше ти цінуєш в своїй команді?
Злагодженість, злагодженість, розуміння один одного і розуміння, що кожен виконує свою конкретну задачу.
Добре, ми вже пройшли більшу половину питань, та мене цікавлять твої думки щодо суспільних тем. Продовжимо? Як ти відчуваєш ставлення суспільства до військових сьогодні?
На даний момент я би сказав, що погано. Бо особисто, коли був у відпустці, бачив, як чоловіки опускають очі, в вагоні метро переходять в інші двері і так далі. Я на даний момент, на жаль, почуваю себе не дуже зручно через, серед цивільних осіб.
Ти відчуваєш різницю між тим, коли люди бачать війну з екрана, і тим, що бачиш ти?
Так, вони не розуміють. Їх картинка, вона неповноцінна, вони не розуміють, що таке війна, у них немає повного усвідомлення, що це таке. Дуже пізно, але їм все-таки все одно потрібно включатись в те, що в нас в країні війна і потрібно разом злагоджено працювати.
Що тебе найбільше злить чи ранить у суспільному прийнятті війни?
Те, що всі звикли. Всі звикли, що війна десь далеко, вона ще не прийшла до них. Злить, що дуже багато людей, які себе ставили як мужніми, агресивними рексами такими, а за фактом виявились сцикунами, які не спроможні виконувати свої обов'язки перед державою.
А як, на твою думку, справляється керівництво держави зараз?
п'ятдесят на п'ятдесят. Деякі речі дуже хороші, деякі потрібно дотискувати. А мені здається, що держава все-таки більше повинна дивитись і прислухатись до військовослужбовців, до конкретно тих людей, які зараз боронять нашу державу.
Давай закінчимо на позитивній ноті цей блок. За що б ти міг подякувати людям в тилу?
Дуже дякую кожному, хто долучається до зборів, хто допомагає армії будь-чим, будь-коли, в будь-яку, будь-який момент. Дуже важливо писати, дзвонити своїм знайомим, своїм родичам, всім, хто знаходиться на, у бойових діях. Напишіть їм, не стісняйтесь, напишіть, спитайте, як справи, як те там, це, як на мене, важливо.
Ти відчуваєш, що твоя робота реально впливає на хід подій?
Я не, не впевнений на сто відсотків, але я думаю, що ми доведемо нашу роботу до того, що ми відчуємо.
А як, на твою думку, ці події можуть завершитися чи розвинутися?
Я сподіваюся на краще. Я сподіваюся на перемогу над Російською Федерацією.
Що для тебе перемога?
Демократична Російська Федерація. Менша, менш агресивна, з меншою армією і демократією.
Що б ти сказав собі двадцять третього лютого, маючи теперішній досвід?
Вчись, вчись, вчись. <laughs>
А якщо ми уявимо, що перемога настала, чим би ти займався?
Все залежить, наскільки довго я ще провоюю, чи повернусь до своїх попередніх робот, тем і хобі, чи поїду кудись далеко в ліс, подалі від цих людей.
Можеш поділитися своїми хобі?
Збираю моделі, я граю на гітарі, Граю в баскетбол, багато чого. <laughs>
Скажи, будь ласка, можливо, є щось, що я не спитав, а ти хотів би сказати?
Я би закликав глядачів доєднатись до чотириста двадцять третього батальйону у новостворений взвод П П О. У нас є різні посади, у нас є активне, гарне навчання, прекрасний колектив, і я закликаю вас доєднатись до нашого батальйону.
Дякую. Дякую за службу.